І ще, милі друзі, я повернуся до цієї самої теми, що то я вам розказала перед цим. Ну, ці хлопці, про яких я по інтернеті дивилася, вони хочуть, е, щоб е, їм якось так е, чинили те, що вони хочуть, але Бог не хоче від нас, щоб ми це чинили е, силою йому служили. Вони просто не мають уступливості, такого смирення, прощати і уступити. Вони тако нагло беруть силою людей до себе затягують. Бог цього не хоче від нас. І вони також е, бачать, що не по їхньому визвали міліцію, почали проти людей бунтуватися. І люди також хочуть спочити, і воно їм не дуже треба, щоб це все слухати. Що вони хочуть е, те чинити, що вони хочуть, але від нас Бог не прагне, щоб ми мстилися, міліцію визивали, щось рішили. Краще ми поміж собою там виказати, але потім простити тій людині і знову те й говорити. Від нас Бог хоче, щоб ми прощали, любили, співчували і були вступливими, як сам Ісус, слава йому, що Він через мене все говорить до, до людей, що ми не повинні йому служити силою, а прагненням добровільно, всім серцем і душею своєю. Слава йому за цю проповідь. Амінь.